Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня двадцять третього року. Що ж, розпочали ми жнива соняшника Пегас Інсекто від компанії Євросем в господарстві Ф Василенко, Полтавська область, Решетилівський район, село М'якеньківка. Весь процес вегетації на цьому полі я вам знімав. Хто слідкує, той знає, хто не слідкує, передивіться попередні відео, де я показував все від моменту посіву. От, і сьогодні вже заключна, ні, не заключна, передзаключна серія — це збір урожаю. Хлопці возять соняшник, за комбайном їздять. А сьогодні о, збір я вам покажу урожаю. От, і потім буде фінальне відео, це вже результати по врожайності, бо зараз комбайн молотить повністю із грязним, з усім, щоб з малою кількістю вітра, щоб зібрати максимально. Потім на ка зе ес це все відвіюється, рештки, і отримується соняшник. Значить, що стосовно, ну, тих самих втрат, дивіться, за комбайном хвості практично немає. Є ось якась зернинка, десь вилітає, може, з листям, бо листя є, вони повністю не осипалося. Можливо, якийсь відсоток і залишається. Тут зараз глянемо у хвості. Та що й хвості теж трішки є. Невеликий відсоток, ну все ж є. І тут насіння, щоб ви розуміли, ось, дивіться, яке завбільшки. Зараз розрізу, бо загубив. Ось наступна зернина. Так, розгріз вона із цим. Бачите, виповнено все є. Ну, що так, можливо, щось із налаштуваннями комбайну, можливо, те, що багато листя, трошки з листям випадає. Так то кошики, дивіться, вимолачує чудово.
Питань ніяких немає. Так, стосовно кошиків, які тут. Ну, дивіться, такі кошики виповнені. Все, бачите, чудово. До речі, що хотілося б відмітити, бачите, соняшник високий, але комбайн збирає його без проблем. От, жатка піднята і все збирається, щоб там десь кошики випадали. Такого я не бачу. От. Такого я не бачу. Так що, ну, подивимося. Не бачили, як комбайн робив прохід. Ну, в принципі, нормально. От результат по врожайності я вам скажу трішки пізніше, коли вже поле зберуть і вже будуть конкретні результати. Так що поки що не прощаюся, ще буде вімкненням. Бачите, кошики ніде не діваються, все йде в жаточку. З якою швидкістю комбайн косить, я не знаю. Ось, ну, в принципі, такий процес. Так, шановні друзі, зараз трішки набрав соняшника із машини, щоб не їхати на ка зе ес. Давайте перше натуру провіримо. Так, включаємо наші віса. Міні-лабораторія в дії. Так, тара. Все, нуль єсть. Зараз насипаємо потихеньку. Так. Це так повільно, ну нічого. Треба буде тільки коврик витрусити в машині, щоб миші не позаводилися, бо буде мені хана, як миші заведуться в машині. Так.
Ну, бачите, соняшник не віяний з машини, грязний все. Як полагається. Так. Насипаємо, досипаємо. Так, ну все. Так, що у нас тут дивимося? Це лишнє все вбираємо, прибираємо. Так, чик-чик-чик, все. Так, і того у нас чотириста тридцять, чотириста двадцять дев'ять, ну чотириста тридцять. Таке, ні, чотириста двадцять дев'ять. Все. Ні, все-таки чотириста тридцять. чотириста тридцять. Вага соняшника в літровій баночці. Так, імпровізована пурка. Так, зараз я поставлю. Або ні. Не поставлю, зараз так попробуємо. Так, набрати соняшника, яка волога. Давайте сюди отак краще буде. Сорпалки ці. Так, все є. Закриваємо. Закручуємо. Так, дивимося. дев'ять соняшник. І результат вологи. чотири і чотири. Бачите, соняшник сухий, навіть пересушений. Я думаю, що високих результатів по врожайності не буде. От, ну, подивимося. Натура, в принципі, непогана. От, кінцевий результат вже вам зніму, коли соняшник буде провіяний, вже засипаний склад. І потім вам скажу, який результат по врожайності. Ну, можливо, там ще поміряємо вологу. Так що такі справи. Дякую всім за увагу. До наступних відео. Все буде Україна!
Так, друзі, що завершуємо наше відео із Пегасом Інсекто в фермерському господарстві Ф Г Василенко. Знаходимося зараз на полі, де він ріс, цей Пегас Інсекто. Вже, бачите, її здискували. Поле підготовили, все до... Не знаю, що тут далі буде. Ну, все підготували, порубали стерню. Значить, що в нас вийшло по врожайності? Дані агронома, агроном сказав, волога у нас шість і п'ять вийшло і врожайність тридцять п'ять центнерів з гектара. Натура ми міряли там чотириста двадцять, по-моєму, грам, не пам'ятаю, ну, відео там попереднє на день раніше записано, де обмолот був, подивитися, там на вісах все це. Так що такі результати. Закінчуємо цей сезон дві тисячі двадцять третього року по зйомках відеооглядів полів з гібридами від компанії Євросем. Дякую всім за увагу. Дякую, що дивитеся, ставите лайки, коментуєте відео. Це дуже приємно. Так що будемо в подальшому старатися знімати контент, контент для вас, для того, щоб ви ознайомилися краще з гібридами компанії Євросем. От, і знали, за яких умов от, той чи інший гібрид показує ті чи інші результати. Так що всім дякую, всім гарного дня, все буде Україна!